Автоцивілка для У Б Д. Запитували? Відповідаю. четвертого червня президент України нарешті підписав закон, який був прийнятий ще у квітні місяці. Що виходить із цього закону? До тридцятого червня, якщо учасник бойових дій або інвалід внаслідок війни не мав страхового полісу і потрапив у Д Т П, моторне транспортне страхове бюро виплатить за нього, якщо він винуватець, потерпілому. Після тридцятого червня всім необхідно мати страховий поліс обов'язково. Його ви можете оформити зі знижкою в п'ятдесят відсотків, але ці п'ятдесят відсотків від ціни тої компанії, в якій ви оформляєте, а ціни різні, враховуйте це. Всім, хто уклав страховий поліс із першого січня і після тридцятого червня і протягом цього періоду, всім, хто уклав його по пільговій вартості за документами учасника бойових дій або інваліда внаслідок війни, уряд, держава будуть повертати кошти. Яким чином це буде, поки що невідомо, але повернуть. Також, якщо ви скористалися цим механізмом повернення коштів і протягом дії полісу у вас сталося Д Т П, то ви втрачаєте право на компенсацію на наступний рік, тобто на наступний раз, коли ви будете оформляти страховий поліс. Вже вам компенсації не буде. Також ця компенсація до закінчення воєнного стану і ще рік після закінчення. Тобто вона не буде постійно, ця компенсація. Для оформлення страхового полісу по пільговій ціні авто повинно бути зареєстрованим на вас, тобто на учасника бойових дій чи інваліда внаслідок війни. Обов'язково авто повинно вам належати на праві власності. Об'єм двигуна не повинен перевищувати два і п'ять. Для електромобілів не більше ста кіловат. За кермом, за дією цього страхового полісу можуть перебувати лише особи, які мають пільги. Тобто ви можете, якщо ви на себе його оформили, і інша особа, але яка теж відноситься до пільгових категорій. тридцяте червня вже не за горами, тому якщо вас цікавить, яка ж буде вартість страхового полісу по пільговій ціні для вас, для учасників бойових дій і інвалідів внаслідок війни, пишіть в коментарях об'єм двигуна та адреса у техпаспорті. Я обов'язково вам відповім. А кого цікавить оформлення вже, звертайтесь в особисті повідомлення. Швидко, зручно оформимо.